Я не готувався, ви бачите, кімната, ну, взагалі нічого не готово, але таке шокуюче: Денвер НАГГЕТС звільняють Майкла Мелоуна, і за 10 хвилин приходить новина, що вони ще й свого генерального менеджера теж звільняють. Що взагалі відбувається? Давайте коротко або не коротко, 5 хвилин обов'язково треба для вас це відео записати. Взагалі, я юний спостерігач Національної баскетбольної асоціації, року з 17-го почав, але тоді мені 11 років було. І трейд Луки я проспав, скажу одразу, тому для мене це просто шок. В 20:28 за Києвом прийшли ці новини. До речі, щиро вдячні штату Колорадо, що такі новини з нього приходять в такий зручний для України час. Не знаю, з чого почати, чим закінчувати, але, коротше, давайте по порядку. Окей. Значить, в телеграм-каналі Тайм-аут НБА, до якого посилання буде в описі під цим відео, ви зрозуміли сьогодні, чого тут треба приєднатися, тому що в 20:30 там уже було купу повідомлень про те, що відбувається. Там є великий пост, де я все розписав, блін, що міг, що не міг. От останній пост там, значить, Нікола Йокіч в квітні. 45 очок в середньому, 12,3 підбирання, 10,7 асистів, 2 перехоплення і жодної перемоги. І так, Нікола Йокіч, який всю кар'єру грав під керівництвом Майкла Мелоуна, залишається без тренера. До речі, інсайдери деякі в НБА вже писали, тобто в Америці, вибачте, вже писали, що саме оточення Ніколи Йокіча лобіювало ці звільнення, що Йокіч хоче трейд, чи він незадоволений, але ці пости поки я не сприймав серйозно, офіційно, мені здається, це там хайплять чисто. Коротше, можемо поки це не сприймати як якусь офіційну інформацію, але вона є, тому змушений вам її озвучити. Ми от говорили про звільнення Дженкінса, яке воно пізнє, звільнення Майкла Мелоуна найпізніше за датою в сезоні, з сезону 80-81, тоді звільнили легенду НБА коментаторського цеху Х'юбі Брауна. І в нас є, бо спочатку ми подумали, що це рішення генерального менеджера, але коли стало відомо, що звільнили і його, до речі, тут давайте одразу зазначимо, що у Келвіна Буде закінчувався контракт після цього сезону, вони не могли домовитись про новий, ну, вони перед сезоном не могли домовитись, і зараз не домовились, і закінчувався контракт у людини, яка допомогла Денверу у 2023 році стати чемпіоном. Отже, у нас є, зараз я тут буду на ходу перекладати з англійської, якщо щось не так прочитаю, то вже sorry. Коротше, висловився Джош Кронке, власник Денвера.
І про звільнення Майкла Мелоуна та про призначення Девіда Адельмана. Так, ВО буде син легендарного Ріка Адельмана. Пишіть лайки, що хочете, пишіть, якщо пам'ятаєте Сакраменто Кінгс, Ріка Адельмана, легендарна команда. Значить, незадоволені в Денвері з горіччю повідомляють, що ми негайно звільняємо Майкла Мелоуна. Девід Адельман виконуватиме роль головного тренера до кінця сезону 24-25. Рішення було нелегке, оцінено було дуже ретельно. І лише для того, щоб дати шанс нашій команді поборотися за чемпіонство вже у 2025 році. Признає, що час для прийняття рішення невдалий, тому що Мелоун допоміг побудувати основу чемпіонської команди, але це необхідний крок, щоб ми змогли змагатись на найвищому рівні прямо зараз. Ми з нетерпінням чекаємо розвитку команди, фундамент якої заклав тренер Мелоун. І тут відзначаю, що от рекордна 10-річна кар'єра в Денвері. Коротше, дякую, дякую. Да, дякую тобі, Джош Кронке, що там Арсенал сьогодні, завтра грає, тому що це ж і в Арсеналі в нього велика частка є. От, і хай іде дивитись тепер футбол. Може, от перед футболом якраз хотів звільнити, щоб все було красиво. До речі, ну давайте вже не будемо перескакувати з теми на тему. Да, Мелоун за останні 5 сезонів лідирує в НБА за кількістю перемог серед усіх тренерів ліги. 252, в другого Тайрона Лью 230, третій там Том Тібодо, якщо я не помиляюсь, в нього трошечки менше. Після перерви на All-Star Мелоун виграв 11 з 24 матчів лише, не грає багато Джамал Мюррей, пропускав і Йокіч, але, бачите, незадоволені у франшизі ним. Отже, в цьому сезоні НБА звільнили трьох тренерів. Я про це ще писав після звільнення Дженкінса, що з усієї НБА звільнюють тільки Дженкінса і Майкла Мелоуна. Ой, вибачте, Мелоуна зараз звільнили, і Майка Брауна, тренерів, яких ми вважали, ну, топ-5. Ну, як ми. Є там список якийсь в усіх наших головах, яких ми вважаємо топовими тренерами. Тейлор Дженкінс має рекорд з Грізлі 250 перемог та 214 поразок. У Майка Брауна 107 перемог та 88 поразок. І зараз третім в сезоні звільняють Майкла Мелоуна, в якого 471 перемога та 327 поразок. Хто буде, дякую. Хто буде четвертим? Том Тібодо чи що? Тому що, бачите, ну, тренери зливаючих команд, привіт, Торонто, Філадельфія, особливо Ніка Ньорса, коли назад в Великобританію вже відправити. Пора давно. От, вони Ніяк не рухається. Вони всім задоволені. Коротше, цей шок триває. Приєднуйтесь до телеграм-каналу обов'язково. Там буду писати далі все, що ставатиме відомо, якнайшвидше буду старатись. Коротше, і давайте ще що хотів сказати. Цікавий момент, тому що хто це у нас написав? Бред Сігель пише, що треба звернути увагу на потенційне призначення Майкла Мелоуна головним тренером в Сан-Антоніо. Як не можу знайти український відповідник, але після Грега Поповича Майк Мелоун — це справді прекрасно було б, я вважаю, і дуже круто. Тут з ним неможливо не погодитись, а взагалі, як на мене, ось ці от останні декілька днів означають лише одне. Значить, команда НБА, ви там не бійтесь тренерів звільняти все міжсезоння, тому що тут реально є шалені кадри, яких зараз треба наймати. І Браун, і Дженкінс, і Майкл Мелоун. Прекрасний от приклад Кенні Аткінсон в Брукліні, як добре виступав, потім йому дали Ірвінга, Кайрі. Ту звільнили. Ой, Ірвінга, Дюранта, з Дюрантом він так і не грав, Дюрант той сезон пропускав через травму. Звільнили потенційно колишнього тренера збірної України з баскетболу. Не вийшло. Але потім, от зараз в Клівленді його там старі друзі з Брукліна, Ліверт, Аллен, всі були на місці, Ліверт вже не на місці. І все класно. І все класно, і все виходить. Тому давайте, команди НБА, які нормальні франшизи, а не ті, які будуть обмінювати половину франшизи на Вембаньяму скоро, це про Бруклін. Ви там, да, напрягайтеся і боріться за таких топових тренерів. Тому що якщо тренера звільняють, це не означає, що він поганий, просто, можливо, він чимось не підійшов. І абсолютно є нормальним розрив, в ході якого тренер і команда розходяться, команда знаходить собі кращого тренера, а тренер знаходить для себе кращу команду. Чудовим прикладом є той же Клівленд з Кенні Аткінсоном, який розпочався з Джей Бі Бікерстафом. Бікерстаф пішов в Детройт, і бачимо результат. Отже, почуємось в телеграм-каналі. Пишіть в коментарях, наскільки ви шоковані. Пока-пока.